Буряк-корисний коренеплід, частий житель наших городів, важливо правильно підготувати рослину до посадки, щоб скоротити термін визрівання буряка і отримати максимально якісний урожай. Варто висадити насіння не відразу в ґрунт, а попередньо підготувати розсаду. Як вирощувати розсаду буряка? Виростити розсаду буряка зовсім не складно. Це можна зробити кілька разів за весну, підготувавши спочатку для висадки ранні сорти, а потім і класичні. Час посадки. Буряк є вельми теплолюбних коренеплодом, щоб правильно сформуватися, їй потрібна температура ґрунту не менше один нуль ос. У середній смузі України буряк в ґрунт висаджують в травні, а в деяких регіонах це доводиться робити навіть на початку червня. Культура негативно реагує не тільки на весняні заморозки, але й на загальне зниження температури ґрунту нижче сім ос. Це змушує садівників садити буряк пізно, а значить і урожай виходить досить пізній. Проростання насіння в теплих домашніх умовах і висаджування в ґрунт вже сформувалися рослин значно прискорить термін розвитку коренеплоду і дозволить зібрати урожай на кілька тижнів раніше звичайного. Засівання розсади краще починати всередині березня, якщо у вас є теплиця, або ж на початку квітня. Якщо пересаджувати молоді рослини, ви будете у відкритий ґрунт. Якщо висадити розсаду раніше і до її дозрівання на вулиці ще не встановиться стабільно тепла погода, є ризик пошкодити плоди, так як паростки витягнуться, а коріння можуть впертися в розсадочні ємності і почати деформуватися. Ґрунт і ємності для розсади. На першому етапі пророщування насіння в якості тари можна використовувати звичайні садові миски розміром від п'ятнадцяти до сорока сантиметрів більше. Це дасть можливість швидко проростити все насіння відразу, пізніше при пікіруванні і посадці молодих паростків можна використовувати як звичайні розсадні ємності, в тому числі пластикові стакани, так і спеціальні горщики на зразок торф'яних стаканчиків. Ємність для розсади будь-якої рослини повинна бути добре дренована, щоб не допускати застою води. Як пошти можна порекомендувати готовий покупний ґрунт, так як він є перевіреною і безпечною сумішшю, але при бажанні землю для буряка можна підготувати і самостійно. Для цього слід взяти два к торфу, один к дернової або садової землі, один к компосту або перегною, нуль цілих п'ять десятих к чистого річкового піску. Додатково можна додати двісті п'ятдесят г золи, яка поліпшить якість землі. Суміш потрібно добре перемішати, просіяти і полити захисним препаратом, наприклад, вітаросом або фітоспорін. У своєму складі ці рідини містять фунгіцид, який дезінфікує ґрунтосуміш. Тонкощі посадки. Насіння потрібно купувати у перевірених виробників, уважно читаючи опис сорту і беручи до уваги особливості свого регіону. Важливо правильно зберігати посівний матеріал, а саме в сухому місці при температурі від один нуль ос до два п'ять ос і вологості повітря не вище шість нуль.
Буряк варто підготувати до посадки, попередньо зануривши насіння в водний або соляний розчин три, і, щоб ліквідувати пустотіли, інакше вони будуть займати місце і витрачати ваш час. Хоча плодів дати ніколи не зможуть, перед посадкою насіння варто обробити фунгіцидом, наприклад, Максимом для захисту майбутнього врожаю від фомозу. Це захворювання пошкоджує буряк, через нього гниють плоди, в них утворюються порожнечі. Покроковий план дій. Насіння буряка після ліквідації пустотіл і препаратної обробки викладіть на вологу серветку, вату або марлю, укривши від сонячних променів і підтримуючи для них високу близько два нуль ос температуру. В таких умовах буряк за кілька днів прокинеться і дасть паростки. У чисту розсадочну ємність засипте підготовлений ґрунт по шарах, утрамбовуючи землю, щоб уникнути пустот і провалів. Не забудьте залишити два-три сантиметри до верхнього краю горщика, щоб з часом можна було додати до розсади землі. Ущільнити ґрунт і акуратно розкладіть по ній вже пророщені насіння, дотримуючись умовну рядність, щоб потім було простіше обробляти розсаду. Поверх насіння доповісте шар землі в один п'ять сантиметрів ще раз ущільните ґрунт, щоб подальший полив не розмивав бурякові паростки. Полийте ґрунт за допомогою пульверизатора, стежачи за тим, щоб насіння не з'явилося на поверхні. Пам'ятайте, що вода для поливу повинна бути очищена кімнатної температури. Накрийте розсадочною тару склом або харчовою плівкою, щоб забезпечити парниковий ефект для насіння, і залиште ємність при температурі не менше один вісім ос. Після появи паростків знизьте температуру змісту розсади до один п'ять ос, зніміть плівку або скло з ємності. Відео: вирощування розсади ранньої буряка, догляд за буряковою розсадою. Щоб виростити якісну розсаду буряка, потрібно стежити за її станом. Важливим фактором є температурний режим, який повинен бути не вище один сім ос і не нижче один два ос. При високих температурах рослини будуть занадто швидко витягуватися, а мала кількість тепла не дозволить насінню правильно розвиватися. Також слід стежити за вологістю землі розсади і поливати її при просиханні на нуль п'ять один см. Варто уникати надлишку води. Якщо вологи в ємності занадто багато, то вона не встигає випаровуватися або йти, наприклад, через поганий дренаж. В такому випадку розсада може бути схильна до гниття, а ґрунтосуміш цвілевих інфекцій. Двічі в тиждень потрібно поливати бурякову розсаду разом з підгодівлею, використовуючи при цьому рідкі добрива, наприклад, сотка, фертика, здоровань. Ці суміші дозволять молодим паросткам отримувати всі необхідні поживні мікроелементи. Пікірування буряка. Якщо ви посадили розсаду в загальну ємність, то після появи на ній двох справжніх несім'ядольних листочків її слід розсадити в більш простору тару. Кожен паросток повинен займати площу приблизно в шістнадцять сантиметрів.
Тобто мінімальний розмір квадратного стаканчика повинен бути близько чотири сантиметри по кожній зі сторін. Для розсаджування використовуйте ту ж ґрунтосуміш, що і для початкової розсади з додаванням один ст. Лінітромофоски з розрахунку витрати на п'ять землі. Отриману суміш розподіліть по посадковим склянках по шарах, трохи трамбуючи ґрунт, а потім акуратно перенесіть молоді паростки на нове місце проживання. Навіть при спочатку вільній посадці вам може знадобитися пікіровка насіння, так як з одного бурякового насіння часто виростає два-три нових паростка. Складнощі при вирощуванні розсади. Зазвичай буряк добре росте, тим більше, якщо дотримуватися всіх умов догляду за нею, але іноді овочівники стикаються з певними складнощами. Якщо насіння буряка довго не проростають, перевірте, щоб їм вистачало тепла, а поверхня матеріалу навколо них була досить вологою. При загущенні розсади зробіть пікіровку, так як близько зростаючі пагони можуть заплутатися і сплестися корінням, що зашкодить рослинам. Сильне витягування паростків буряка говорить про високу температуру в приміщенні і недостатньому освітленні. По можливості зробіть повітря в кімнаті прохолодніше або переносити рослини на денні години в теплицю, уникаючи попадання прямого сонця на паростки. Пересадка в ґрунт. Пересаджувати буряк у відкритий ґрунт вийде приблизно в першій декаді травня, але іноді цей термін відкладається майже до кінця місяця через погодні умови. Місце посадки буряка варто вибирати максимально сонячне і освітлене. Ґрунт можна удобрити перегноєм три на один два ґрунту і мінеральною сумішшю, що складається з калію, азоту і фосфору. З розрахунку сорок на один два. При необхідності можна попередньо знизити кислотність ґрунту, при перекопуванні додавши доломітове борошно два нуль нуль на один два або золу чотири нуль нуль на один два. Перед висадкою розсади в ґрунт її необхідно ретельно полити, а також підготувати і полити посадочні борозни на землі глибиною в чотири-шість сантиметрів. Рослини можна пересаджувати разом з тарою, якщо мова йде про торф'яних стаканчиках, разом із земляною грудкою, якщо буряк в окремих ємностях, або ж оголеним рослиною, попередньо зануривши його коріння в рідкий глиняний розчин для захисту і зміцнення. Пересаджувати буряк потрібно в підготовлені лунки, глибина яких дозволить кореню вільно розподілитися. Відстань між лунками для рослин має бути близько п'ятнадцяти сантиметрів. Після посадки паростки буряка слід полити очищеною водою і робити це щодня протягом тижня до повного вкорінення рослин. Якщо на вулиці вже встановилася посушлива погода, варто накрити буряк будь-яким нетканим матеріалом для збереження вологи в землі і якнайшвидшого вкорінення рослин. Зняти матеріал можна буде через три-чотири дні. Вирощування розсади буряка зовсім нескладний процес, який дозволяє збирати урожай на кілька тижнів раніше звичайного. Крім того, це позбавляє від клопіткого проряження грядки і збільшує ймовірність сходів здорових рослин.